Скажіть, будь ласка, з боку стало, склалося враження, що до пропущеного м'яча ваші футболісти були якісь закріпачені, якісь хвилювалися. А після того, як пропустили, якось розслабилися і почали грати так, як вони вміють грати. Це так здалося, чи це було так насправді. Дякую. Ну, По-перше, вітаю всіх болівальників команди з перемогою, з виходом в наступний раунд. Ми обіграли нашого принципового суперника, дуже важлива для всіх перемога. Так, безумовно, в першому, безумовно, в першому таймі о, дуже багато поваги було до о, шахтаря, до гравців. Якось ми не грали так, як, о, так агресивно, як ми домовлялися, як ми хотіли. В другому таймі, після пропущеного, ми вже діяли більш. О, я не можу сказати, що ризиковано, але розумію, що трішки перебудували взаємодії на полі при організації оборони, особливо особливо, коли вони починали м'яч відворіт. Але в першу чергу знов такі. Перед грою ми акцентували увагу на те, що успіх дається сміливим. Для цього треба бути рішучим, для цього, для цього треба бути впевненими в перших, е, е, перш, е, на м'ячі, треба бути впевненими в своїх діях, без, е, скажімо так, е, зайвих емоцій, тому що зайві емоції вони іноді можуть заважати. В сьогоднішній грі вони були в першому таймі, якраз грали не на нашу користь в другому, коли ми пропустили. Ми були вже більш впевненими в своїх ділах і чудово розуміли, що треба робити. Тому знов таки, успіх це невід'ємна складова наполегливості, невід'ємна складова впевненості, невід'ємна складова сміливості. Сміливим посміхається успіх, перемога і фортуна. Але це все треба заслуговувати своїм бажанням, своєю роботою, своїм е вкладом в дії команди. І за другий тайм, безумовно, подяка гравцям за, за, за перший. Безумовно, будемо дивитися і е готуватися до наступних матчів. Чим обмовлений вибір третього комплекту форми у домашньому матчі? Це питання не до мене. Добрий день, вітаю з перемогою, майдан Володимир, Трибуна. Хочу запитати: останнім часом Шахтар часто звертає увагу на те, що в них УПЛ це найголовніший турнір і це їхня головна задача. Зрозуміло, що хочеться перемагати всюди, але чи є в Динамо якісь змагання, на які вони будуть акцентувати увагу в цьому сезоні? будь яка гра, в якій виходить команда Динамо Києва на футбольне поле, головна? Я для, для своїх гравців завжди кажу одну річ: минуле змінити неможливо. Майбутнє нікому не відомо, що буде. Головне. Важливо те, що відбувається сьогодні і завтра. Тому що сьогодні ми будуємо своє майбутнє. Сьогодні, Сьогоднішнім ставленням, відношенням, тренуванням, підготовкою, сном, харчуванням, будь-якими деталами. Е, немає дрібниць ні в футболі, ні взагалі в житті. Тому головне, головне. Що відбувається в нашому ді саме сьогодні. І наступна гра. Сьогодні перервалася серія з 10 матчів без перемог над Донецьким шахтарем. В останнє була перемога у 2021 році. Чи робили можливо, на цьому якийсь додатковий акцент футболістам перед матчем? Ви знаєте, є статистичні дані. Є підготовка до гри. Коли ми готуємося до гри, ми безумовно врахуємо статистичні дані, але не ті, скільки зіграли, скільки перемогли, скільки там не перемогли, або зіграли в нічию. Ми рахуємо інші гравці, взаємодії, комбінації, рух на футбольному полі, якісь саме пов'язані з ігрою моменти. Про це взагалі ніколи не говорили і навіть не згадували. У неділю вам знову грати з Шахтарем, той самий суперник. Як на вашу думку, у кого буде психологічна перевага після сьогоднішнього матчу в матчі чемпіонату? Чи це вже, як казав один наш зовсім інший турнір? Ми не маємо відрізняти перемоги від поразок. Це слова Валерія Васильовича Лобановського, і я повністю з ним погоджуюся. Ми маємо дивитися на гру, на те, що привело, що дало нам додаткові можливості, що, що ми зробили для того, щоб, якщо ми говоримо про сьогоднішню гру, то перемогти. І маємо відслідковувати саме наші дії для того, щоб перемагати, для того, щоб перемагати в кожній грі. Це не буде просто, не завжди можна це зробити. Але ми маємо послідовно рухатись в цьому напрямку. І як емоційно не підносити себе десь за якийсь облік, так емоційно не падати, коли це не вдається. Ми маємо готуватися з розумом, маємо готуватися, контролюючи свої емоції і повністю віддаватися як в тренувальному процесі. Так і на футбольному полі. Наступна гра для нас буде саме важлива, так, так, так само, як вона була сьогодні. Ще раз вітаю усіх уболівальників з важливою перемогою з проходом наступного раунд Кубка України. Бажаю усім тихого, спокійного, мирного неба, тихої, спокійної ночі. Хоча говорять, що вже актувалася. Там за паребріком. Тому тихої, спокійної, мирної ночі. Слава Україні! Один гол, що дарує чемпіонство, триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із ДжиДЖІБЕТ.